Еарендель, найвіддаленіша і найраніша зірка, яку коли-небудь бачили, може бути не тим, чим здається. Еарендель – зірка чи зоряне скупчення. Загадка, розмита гравітаційним лінзуванням. У космосі, де відстані вимірюються мільярдами світлових років, а час протікає за власними правилами, кожне нове відкриття здається кроком до розуміння фундаментальних законів Всесвіту. Нещодавно космічний телескоп Джеймса Веба, JWST, в поєднанні з явищем гравітаційного лінзування, дозволило астрономам заглянути в неймовірно далеке минуле, виявивши об'єкт, названий Еарендель. Спочатку сприймається як найвіддаленіша і найраніша зірка, яку коли-небудь бачили, Еарендель зараз викликає серйозні питання про природу цього далекого об'єкта. Стає ясно, що наше розуміння космосу, як і сам простір, може бути спотворене оптичними ілюзіями, викликаними гравітацією. Я, як любитель астрономії і людина, постійно дивується масштабам і таємницям космосу, знаходжу цю ситуацію особливо захоплюючою. Уявіть собі, ми дивимося в минуле на 12,9 мільярдів років, намагаючись розібрати крихітний вогник світла, який подорожував через безкраї простори Всесвіту. І цей вогник, через гравітаційне лінзування, збільшується в розмірах, змушуючи нас сумніватися в його справжній природі. Це як дивитися на міраж у пустелі, зображення здається справжнім, але насправді є оптичним обманом. Гравітаційне лінзування – потужний інструмент, але і джерело спотворень. Ідея гравітаційного лінзування сама по собі є втіленням генія Ейнштейна. Загальна теорія відносності передбачає, що масивні об'єкти викривляють простір-час, і світло, що проходить повз них, відхиляється від свого прямого шляху. Це явище, як збільшувальне скло, дозволяє астрономам спостерігати об'єкти, які в іншому випадку були б занадто далекими, щоб їх можна було побачити. Але, як справедливо зазначають дослідники, це збільшення не є бездоганним. Воно може спотворювати і розтягувати об'єкти, створюючи помилкове враження про їх розмір і форму. У випадку з Еаренделем, скупчення галактик WHL 0137-08 діє як колосальний збільшувач, дозволяючи нам побачити світло далекої галактики висхідної дуги. Але цей же збільшувач може і вводити нас в оману. Розмитість, спричинена гравітаційним лінзуванням, робить визначення справжньої природи об'єкта надзвичайно складним завданням. Ми можемо бачити світло, яке надходить не від однієї зірки, а від цілого скупчення зірок, але через спотворення, спричинені гравітацією, це світло може здаватися від одного яскравого джерела. Зірка чи зоряне скупчення. Аргументи та контраргументи. Початкове відкриття Еаренделя викликало хвилю захоплення в науковому співтоваристві.
Знайти зірку, яка існувала лише через 900 мільйонів років після Великого вибуху, це неймовірне досягнення. Це дає нам унікальну можливість вивчити умови, що існували в ранньому Всесвіті, і зрозуміти, як формувалися перші зірки і галактики. Однак подальші дослідження, особливо з використанням JWST, змусили вчених переглянути свої початкові висновки. Аргументи про те, що Еарендель – це зоряне скупчення, базуються на кількох факторах. По-перше, аналіз даних JWST показує, що світло, що надходить від Еаренделя, не має чіткої спектральної характеристики, яку можна було б очікувати від однієї зірки. По-друге, моделювання даних показує, що розмір Еаренделя може відповідати розміру зоряного скупчення, а не одиночної зірки. І, по-третє, порівняння Еаренделя з відомим зоряним скупченням 1b показує вражаючу схожість в їх характеристиках, таких як вік і відсутність важких елементів. Однак є й аргументи на користь того, що Еарендель – це все ж зірка. Деякі вчені стверджують, що ефекти міні-ореолів темної матерії, які можуть впливати на збільшення, були недостатньо враховані в моделях. Вони також підкреслюють, що виявлення спалахів – це явище, яке було б характерним для одиночної зірки, але відсутнє в зоряному скупченні. Темна матерія та її вплив на наші спостереження. Ідея темної матерії – це одна з найбільших загадок сучасної космології. Ми знаємо, що вона існує, тому що ми спостерігаємо її гравітаційний вплив на видиму речовину, але ми не знаємо, з чого вона складається. Темна матерія не взаємодіє зі світлом, тому ми не можемо бачити її безпосередньо. Однак вона може взаємодіяти з гравітацією, і ця взаємодія може впливати на наші спостереження. У випадку з Еаренделем, міні-ореоли темної матерії можуть впливати на збільшення, спотворюючи світло і створюючи помилкове враження про розмір об'єкта. Врахування цих ефектів може змінити наше уявлення про природу Еаренделя, і, можливо, він виявиться одиночною зіркою, а не зоряним скупченням. Висновок: постійне прагнення до істини. Ситуація з Еаренделем – це яскравий приклад того, як наука розвивається і як наші уявлення про Всесвіт можуть змінюватися під впливом нових даних і технологій. Вона показує, що навіть найдосконаліші телескопи та моделі не можуть дати нам однозначних відповідей, і що нам завжди потрібно бути готовими переглянути свої висновки. Постійне прагнення до істини – це основа наукового методу. Ми повинні бути готові визнавати свої помилки і переглядати свої уявлення про світ.
У випадку Еаренделя нам потрібно продовжувати збирати дані та розробляти нові моделі, щоб зрозуміти справжню природу цього далекого об'єкта. Я впевнений, що в майбутньому нас чекають нові відкриття, які допоможуть нам розгадати таємниці Всесвіту. І, можливо, коли-небудь ми зможемо побачити Еарендель таким, яким він є насправді, самотньою зіркою, що мерехтить в далекому минулому, або зоряним скупченням, що складається з сотень тисяч зірок. Ключова думка: гравітаційне лінзування є потужним інструментом, але також джерелом потенційних спотворень, які потребують ретельного аналізу та переоцінки наших спостережень. Я сподіваюся, що це дослідження надихне інших любителів астрономії та космології на подальше вивчення цих захоплюючих тем.